Вітаю у студії міської інформаційної служби Анастасія Васильєва. Сьогодні 15 вересня, четвер. Пропоную до вашої уваги інформаційні сюжети, які підготували для вас наші кореспонденти. А наразі коротко про головне. Кам'янчанин Максим Самойлович загинув у зоні проведення антитерористичної операції. Напередодні професійного свята рятівників міста вітав та нагороджував міський голова Андрій Білоусов. Волонтери організації «Сонячний світ» влаштували яскраве свято для дітей з родин вимушених переселенців. Кам'янське у жалобі. Сьогодні з шаною поховали бійця, молодшого сержанта Максима Самойловича, який загинув у Чермалику Донецької області. І все відбулось під час примарного примирення на сході країни. Супротивник завдав артилерійський удар, під час якого і загинув чоловік. Він добровільно пішов захищати наше мирне життя, а вдома залишив двох дітей та дружину. До демобілізації Максиму Самойловичу лишився місяць. Провести героя в останню путь прийшли десятки людей – родина, друзі, просто знайомі та міська влада.
На момент обстрілу боєць готувався вийти на чергування. Ще двоє його побратимів отримали поранення. Бійці розповіли, перед обстрілом супротивник провів повітряну розвідку за допомогою безпілотника. Потім провів обстріл з трьох боків. 12 вересня під час артилерійського удару і загинув Максим Самойлович.
12 числа в 23:01 враг начал бить по нашим позициям с минометов и с артиллерии. И Максим словил первую мину, которая прилетела к нам на позицию. Это был душа компании, это самый хороший человек. Таких людей еще надо поискать. Боевой товарищ, такой косточка в горле для врага.
Мне позвонили в 12 часов ночи, сказали, погиб товарищ, я сам из Каменского. Хороший друг, боевой товарищ, отец, сын.
То есть вы его еще знали до...
И я его знал, да. Я его провожал, он был в отпуске. Я его провожал 17 августа.
Траурна процесія пройшла від місця проживання Максима до площі біля Палацу культури «Хімік». Багато людей не приховували сліз. Прощання відбувалось без зайвих слів. Городяни, представники місцевої влади та Верховної Ради, бійці АТО, знайомі, друзі та рідні Максима, школярі. Нескінченним потоком несли квіти загиблому захиснику нашої країни.
Позывной у него «Сом» был. Считай, с первого дня войны постоянно на всех ВОПах мы были вместе. До моего списания на демобилизацию тут же по болезни.
10 месяцев в одних окопах. Понимаете, по разным ВОПам мы постоянно вместе были. Он гранатометчик, я пулеметчик. Друг друга всегда прикрывали.
У мирний час Максим працював на ПАТ «Дніпроазот» у залізничному цеху. До лав СБУ був прийнятий 28 липня минулого року. У загиблого бійця залишилась дружина та дві доньки – 7 та 14 років.
Он всегда был отзывчивым, нормальным человеком, руку помощи всегда протягивал, помогал. То есть кому семья, дети у него. То есть плохого ничего о человеке не могу сказать. Отдал жизнь за родину, за нашу, за свободу Украины, за независимость. Нормальный человек, говорю, двое деток у него, жена, все, семьянином был. Я даже пару месяцев назад его встречал, как бы общались, а говорит, что должен скоро уже увольняться, там. Готов был отдать жизнь, то есть не боялся, ни страха не было, ничего.
Делал себе турники, делал себе брусья, тренировался. Очень любил свою семью, детей, дочек. Постоянно после обстрелов в тихие такие часы вспоминал обязательно о своей семье, все мечтал вернуться домой. Всех нас успокаивал, всегда говорил, вот будем в середине сентября дома. Ну вот видите, в сентябре, он так и получилось, что в середине сентября он приехал домой.
Захисника вітчизни бійця Максима Самойловича поховано на військовому кладовищі на Соцмісті. Пам'ять про нього буде вічно жити в наших серцях. Анна Дзьоба, Євген Костенко, міська інформаційна служба.
Пройшло чергове засідання Координаційної ради з питань охорони здоров'я під головуванням першого заступника міського голови Олександра Плахотника. Цього разу питання черги денної оберталися навколо ситуації з інфекціями ВІЛ-СНІД та туберкульозу у нашому місті. Розглядали основні напрямки діяльності у цій сфері – від інформаційно-роз'яснювальної та просвітницької роботи серед учнів та студентів міста до соціального супроводу хворих матерів та дітей.
Для того, щоб молодь міста розуміла важливість дотримання здорового способу життя, у школах міста працює широка програма з інформування учнів.
Головне завдання – це превентивне виховання дітей. І складається воно з системи підготовчих профілактичних дій педагогів, які сприяють запобіганню негативних звичок, рис характеру, асоціальної поведінки підлітків, а сприяють здоров'ю, збереженню життя дітей і попередженню несприятливого впливу на дитину.
Директор департаменту з гуманітарних питань висвітлює інформаційну роботу, проведену педагогами за останній навчальний рік. Для учнів 5-11 класів пройшли різні акції, класні години, тренінги, курси. В деяких школах пройшли факультативи з профілактики ВІЛ, СНІДу. Педагоги переконані, інформований – значить озброєний. Трохи гірша ситуація з учнями профтехучилищ, зауважують фахівці. Багато дітей приїжджають на навчання із селищ. Про ВІЛ-СНІД знають набагато менше міських школярів і потребують також профілактичної програми. Далі на порядку супровід хворих на ВІЛ мам та дітей. Директор міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Лариса Соломашенко зауважує, у них сьогодні є усі ресурси, щоб допомагати хворим.
Вміємо говорити з батьками, улагоджувати конфлікти в сім'ї, якщо такі виникають.
Надавати допомогу у разі виникнення психологічної депресії, кризи, пов'язаної з отриманням ВІЛ-статусу, погіршенням стану здоров'я, самоізоляцією, соціальною ізоляцією. Також з нашим завданням є у будь-якому випадку захист прав та інтересів дітей, особливо малолітніх. Працюємо над тим, щоб надати допомогу у прихильності до прийому препаратів антиретровірусної терапії у разі такої потреби. Чисто соціальні питання – це спілкування у соціумі, працевлаштування, якщо таке необхідно.
Сьогодні у центрі на супроводі дві одинокі мами з малими дітьми. Одна із них приймає препарати і фактично знаходиться під супроводом. Інша матір зараз госпіталізована. Стоїть питання про подальшу долю маляти. Завідувач міського пологового будинку Людмила Кузьменко наводить сумну статистику. І з кожним роком кількість новонароджених, хворих на ВІЛ-СНІД, на жаль, зростає. Здебільшого їхні матері неблагонадійні. Це значить, що соціальні служби мають пильнувати виплати допомоги на новонароджене маля таким жінкам, адже є випадки, коли народжували виключно в корисних цілях. Мав слово на нараді і протоієрей Георгій Вуркі. Святий отець переконаний, чимало проблем в суспільстві через аморальність.
Мы должны жить по законам. Естественно, законам нравственным, я так считаю.
А якщо людина стикнулася із труднощами, церква закликає не полишатись на самоті, а йти до церковної родини, шукати підтримки у вірі. У ході засідання провідні спеціалісти по боротьбі із соціально небезпечними інфекційними хворобами нагадали про можливість проходження експрес-тестів на ВІЛ-інфекцію. Крім цього, зауважили і про те, що в міському тубдиспансері завжди є місця для проходження лікування хворими. Основна мета сьогодні – попередити небезпечні хвороби та запобігти їхньому поширенню.
17 вересня своє професійне свято відзначають рятівники – люди однієї з найбільш небезпечних професій. Цього року свято потрійне, адже відзначається 170-та річниця створення пожежної охорони та 20-та річниця створення Міністерства надзвичайних ситуацій України. В Кам'янському на варті пожежної безпеки стоять рятівники трьох пожежно-рятувальних частин та ще 5 охороняють виробничі підприємства та складні об'єкти. Традиційно у цей день або напередодні в міському управлінні надзвичайних ситуацій відбуваються урочистості, на яких присутній міський голова, керівництво установ та підприємств. Перш ніж привітати рятівників, почесний гість, очільник Андрій Білоусов, оглянув спеціальне обладнання, яким вони користуються – автомобілі, різаки, форму. Все це було придбано за кошти міського бюджету. Андрій Білоусов відзначає, що в нашому місті чимало відчайдушних, милосердних та сміливих людей, які ціною власного готові рятувати чуже життя. Щоденно понад 50 рятівників заступають на добове чергування.
Хотел бы поздравить их с профессиональным праздником. Это те люди, которые ежедневно рискуют своей жизнью и здоровьем, спасая жизни наших людей. Пожелать им, чтобы, конечно же, у нас было как можно меньше чрезвычайных ситуаций в нашей жизни, но если даже, не дай бог, они случаются, чтобы они всегда заканчивались хорошо, чтобы все были живы и здоровы, чтобы наши спасатели всегда были укомплектованы всем необходимым. Огромное спасибо этим людям, которые даже сейчас в свой профессиональный праздник находятся все на своих рабочих местах.
Андрій Білоусов вручив співробітникам служби порятунку відзнаки та почесні грамоти. А далі лунали поздоровлення від прокуратури, УСБУ, ветеранів МНС та безпосереднього керівництва міського управління ДСНС.
Професія рятувальника – це така професія, яка об'єднує всіх. Не дай Бог щось стається, виникає якась біда, працюють всі. Я відразу доповідаю Андрію Леонідовичу. Тісна співпраця з правоохоронними органами. Працюють всі служби до останнього співробітника комунальних підприємств, тому що тільки разом, тільки в тісній співпраці ми можемо ліквідувати ту чи іншу надзвичайну ситуацію.
Серед нагороджених був і Антон Околіта, пожежник-рятувальник 7-ї пожежно-рятувальної частини. Хлопець з дитинства мріяв рятувати життя, проте став вчителем фізкультури у школі. Та мрію забути неможливо, і хлопець прийшов влаштовуватися рятівником. Вийшло лише з п'ятої спроби.
Получилось, пришел, спросил, пригласили на собеседование, ну и дальше пошел развитие уже здесь. И в данный момент служу уже здесь второй год, заканчивается второй год, будет начинаться третий. И уже поступил в академию, Черкасская академия пожежной безпеки, и последний курс учусь там.
Антон каже, що служба – це екстрим. Тут буває і страшно, і небезпечно. Останній такий випадок стався у Верхньодніпровську.
Горели большие, как сказать, тумы такие с семечкой. Выезжали, настолько было страшно, что хотела даже уйти, но, понятно, в себе ты перебарывал себе этот страх и говорил, если не я, то кто, надо помогать людям. Ну, мы потушили местными со всеми усилиями, горело их два штуки, настолько пылало, что мы сутки там тушили и сутки находились на территории завода. Ну, все ликвидировали, да, угроза была достаточно серьезная, ликвидировали, помогли.
Усім колегам Антон побажав в першу чергу здоров'я та витривалості. Нещодавно наше місто урочисто відсвяткувало свій 266-й день народження. Сьогодні Кам'янське – це місто з цікавою історією та давніми культурними традиціями. Адже за цей час маленьке козаче селище перетворилося на могутній промисловий центр. Ми маємо чим пишатися і що показати нашим гостям. Нещодавно у керівництва Кам'янського виникла цікава ідея презентувати найбільш гідне надбання нашого міста на всеукраїнському рівні. Детальніше у сюжеті від наших кореспондентів.
Ідея проведення такої виставки належить народному депутату України Олександру Дубініну. Під час нещодавнього візиту до художньої школи імені Першутчева Олександр Іванович був вражений силою таланта маленьких дарувань та запропонував очільнику міста Андрію Білоусову презентувати творче надбання Кам'янського у стінах Верховної Ради. Від слів одразу перейшли до справи. І вже 13 вересня у приміщенні міськради відбулася робоча нарада, присвячена цьому питанню. Засідання очолили міський голова Андрій Білоусов та нардеп Олександр Дубінін. Під час заходу було вирішено ряд організаційних питань щодо комплектації майбутньої експозиції.
За рішенням членів робочої групи вона буде включати в себе інформацію про історію міста, спортивні досягнення, творче надбання підростаючого покоління та головні аспекти життя Кам'янського в умовах сьогодення. За словами Олександра Дубініна, такі експозиції відбуваються у стінах Верховної Ради доволі часто і допомагають керівництву країни ближче познайомитися з життям тієї чи іншої території. Орієнтовна дата проведення виставки – 4 жовтня. Наразі усі відповідальні структури займаються комплектацією майбутньої експозиції та відбором кращих робіт, які гідно презентують наше місто. Андрій Білоусов зазначив, що 26 вересня усі члени робочої групи знову зберуться на засідання, під час якого зможуть ще раз переглянути та остаточно затвердити усі експонати, що поїдуть до Києва.
Після всіх свят, річниці міста Кам'янське, Дня фізкультури та спорту та великої кількості спортивних свят їм все одно бракує затишку. Для біженців, які втратили свої домівки, вирішили провести особливе святкування волонтери сонячного світу. Аби залучити якомога більше дітей, такі заходи проводяться щотижня. На одному з таких свят побувала і наша знімальна група.
Острів скарбів, справжні пірати, маленькі папуги, лікарі – все це у веселій ігровій формі для маленьких переселенців. Свято для того, аби скрасити шкільні будні малечі.
Точное количество человек тяжело сказать, потому что мы, в принципе, приглашаем детей на их усмотрение, как у родителей получится, так они и приведут. То есть мы готовы объять, ну, 50-100 человек точно. Тематика есть, конечно, мы ищем сокровища, то есть у нас будет пират, дикарь, у нас будет доктор, который будет сопровождать, и у нас будут две птички, которые будут помогать. Но это не аниматоры, это все сотрудники, то есть волонтеры «Солнечного мира», мы как бы сами в состоянии обеспечить своих детей.
Люди, які були змушені покинути свої домівки рідних та взяти з собою лише саме необхідне, більшість часу проводять наодинці. Тетяна ділиться, що такі заходи допомагають її доньці пізнати світ і забути весь той страх, який довелось пережити.
Нам очень нравятся эти праздники, мы всегда с удовольствием сюда приходим. И я думаю, что, ну, больше вот мы никуда не ходим, только здесь как бы очень мало этого. Хотелось бы еще больше, потому что, ну, детям очень нравится, ну, это необходимо для детей, такое как бы развитие своего рода. И вообще общение с местными детками тоже очень полезно, что они узнают друг друга и как бы ближе общаются.
На таких заходах учасники спілкуються, знайомляться та стають друзями. На сьогодні це один із важливих факторів, який допомагає полишити тяжкі думки та знову навчитись насолоджуватись життям. Тим більше, коли ти знову бачиш щастя в очах своєї дитини. Анна Дзьоба, Євген Костенко, міська інформаційна служба.
Вже багато років секція важкої атлетики культурно-спортивного центру «Дніпровець» виховує висококласних спортсменів, які представляють Кам'янське на обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях. До цих стартів важкоатлети готуються на базі Палацу культури металургів, де нещодавно відбулися чергові змагання.
10 вересня з нагоди Дня фізичної культури і спорту за підтримкою керівництва ПАТ «Дніпровський меткомбінат» на базі Палацу культури металургів відбулися змагання з важкої атлетики серед спортсменів культурно-спортивного центру «Дніпровець».
В соревнованиях принимают участие 17 человек. Проводятся они по таблице Синклера, то есть в зависимости от того, кто поднимет наибольшую сумму, есть коэффициент, учитывается, и подводится чемпион, победитель, призер и так далее.
Так, відповідно до регламенту змагань були виявлені переможці в трьох вікових групах. Серед спортсменів у віковій категорії до 13 років переміг Микита Сергієнко. У віковій категорії до 15 років кращим став Єгор Єгоров. Серед дорослих спортсменів рівних не було майстру спорту України Віталію Задорожному, якого тренує заслужений тренер України Сергій Петеримов.
Сергей Владимирович, это, я вам так скажу, лучший тренер, наверное, в Украине. Он не зря был старшим тренером сборной Украины по тяжелой атлетике. Сейчас тренирует спортсменов, которые на сегодняшний день, наверное, в области являются одними из самых сильнейших.
Переможці та призери отримали від спонсора змагань почесні грамоти та цінні подарунки. Але найважливіше насамперед те, що завдяки цим змаганням важкоатлети КСЦ «Дніпровець» відчули смак турнірної боротьби перед більш відповідальними стартами.
Младшая группа 13-15 лет будет выступать на чемпионате Днепропетровской области, где будет произведен отбор для участия в чемпионате Украины, который пройдет в Хмельницке.
Двері секції важкої атлетики КСЦ «Дніпровець» завжди відкриті для всіх бажаючих опанувати цей вид спорту під керівництвом професійних тренерів.
І про погоду. Метеорологи обіцяють на п'ятницю 16 вересня сонячну погоду без опадів. Температура повітря вночі 11 градусів, а вдень значно тепліше – до 21 із позначкою плюс. Вітер змінних напрямків до 3 метрів за секунду. На цьому наш час вичерпано. Бажаю вам тільки приємних новин. У студії працювала Анастасія Васильєва. Зустрінемось завтра. На все добре.